Будь-де, де є ворожі війська, ми готові були воювати. Ну, я вже особисто трошки вже зачекався повернення на схід нашої країни. Принципи свободи, принципи підрозділу, що от ми маємо стояти друг за друга. Наш підрозділ тоді вивіз на хоробрості, потім вони аж п'ятки світилися, тікали, не знали, що їм робити. Вагнера – м'ясо. Щось пішло не по плану, виконують наступний план, пускають техніку. Згоріла техніка, це пішло не по плану, пускайте м'ясо. Ну і ми завжди на крок попереду. На націю ми були схожі рівно один раз, коли пахло жареними пісюнами в Києві. Має жити Україна, так? І має не забувати, що у них війна. Якщо я зараз там скажу все, я там здаюсь, то дитині стукне вісімнадцять років, і вона піде на війну воювати. Нам потрібно зараз зробити максимально все для того, щоб ця війна була останньою для нашої країни.
Чи був у вас військовий досвід до повномасштабного вторгнення?
Так, е- саме для мене війна почалася, мабуть, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли пішов на фронт мій батько. Безпосередньо вже я приймав участь з дві тисячі сімнадцятого року в складі тридцять шостої бригади морської піхоти, розвідувальної роти. Надалі в двадцятому році в мене закінчився контракт, я звільнився, займався цивільним життям. Ну і вже ближче до повномасштабного вторгнення, коли вже всі розуміли, що війна почнеться, то вже було зрозуміло, що моя служба в нашій країні продовжиться.
Ким ви були до повномасштабного вторгнення?
Я працював в одній з найбільших охоронних компаній в Україні і був керівником одного з найбільших відділів цієї компанії. То в мене був підпорядкований особовий склад, за якого я відповідав, тому першим ділом я мав закрити питання із роботою, із цими людьми. Тому десь уже о п'ятій ранку я разом з дружиною виїхав на роботу. Ми провели евакуацію особового складу, провели евакуацію близьких родичів компанії, так, хто, хто бажав цього, в укриття. І потім уже, звичайно, всі так дружньо ринулись до військкомату. Але, на жаль, там була дуже велика черга, і ми розуміли, що якщо не ввімкнути таку маленьку якусь хитрість, то, на жаль, ми в військо не потрапимо. Через те, що ми колишні військові, там були військові зв'язки, ми отримали автомати, і так як уже підходили так, ворожі війська до Києва, було прийнято рішення на перший час залишитись під Києвом і обороняти безпосередньо свою домівку, тому що я мешкаю саме під Києвом.
Коли ви потрапили до батальйону «Свобода»?
З самого початку ми Я особисто, мої побратими з колишньої військової частини намагалися, там, зідзвонювались, намагалися потрапити до наших хлопців, які на той час знаходились в Маріуполі. Але, на жаль, нам сповістили, що туди потрапити немає можливості, тому що місто вже дуже швидко заходить в оточення, ніяк туди не потрапиш. І безпосередньо ми продовжили вже оборону Київщини. Коли оборона Київщини закінчилась, в нас під час оборони Київщини сформувався батальйон, називався він «Дозор», це було Д Ф Т Г. У нас було триста шістдесят шість людей. Приймали участь там в зачистки вже Броварського району. І коли вже війська відійшли, було зрозуміло, що треба рухатись далі, законодавство не дозволяло Д Ф Т Г просуватися далі за межі району, в якому воно зареєстровано. Тому ми почали шукати шляхи, де нас разом одним підрозділом заберуть в лави там, Національної гвардії або Збройних сил України, так, і ми змогли вже офіційно виїжджати на схід нашої країни, там, будь-де, де є ворожі війська, ми готові були воювати. Таку кількість людей, бо, тому що спочатку нас готово було мобілізуватись майже рота. Таку кількість людей ніде не могли взяти одним складом. І потім уже люди трохи порозходились по іншим частинам, і нас залишилось десь близько взводу. І ми вийшли на Свободу. Тут служив раніше, на жаль, загинув родич одного з наших бійців. Так, і ми зв'язалися зі Свободою. Свобода таких самих принципів, як ми, що є сім'я і не хоче розривати колектив. Тому ми, так сказати, потиснули руки і доєдналися до лав Свободи.
Ви служите з батьком. Як реагувала на це сім'я?
Звичайно, морально важко для дружини, для мами важко. Але, ну, і дружина, і мама, як кажуть, очі бачили, що брали. Знали, що і я, і батько військові, тому безпосередньо в нас була одна ціль, одна мета, і рішення було прийнято одноголосне. Ми вирішили разом, щоб, так сказати, не переживати друг за друга на відстані, бути разом, допомагати один одному. Коли там я на якихось задачах, батько на зв'язку, або коли батько на задачах, я на зв'язку, може в цьому плані для рідних і легше. Але, звичайно, що і один, і другий знаходяться на війні, то це морально важко, це ніяк не виправити.
Чи допомагає вам робота з батьком?
Ну, з однієї сторони допомагає, з іншої <laughs> заважає. Морально також важко з батьком, тому що всі ми люди і всі ми розуміємо, що на війні може трапитись, як там тьфу-тьфу-тьфу, не дай Бог, пережити новину, що ось батько Так сталося, що з ним щось сталося, я не знаю. Коли от батько воював раніше, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, да, я ще був, так сказати, не в повноцінному віці, щоб осознавати, що таке війна, і було якось легше, тому що він не казав, що йде на якусь задачу, не казав, що там були якісь складні моменти. А зараз я безпосередньо знаю, що він робить, яка там обстановка і так далі. Тому в деяких моментах буває важко, звичайно. Звичайно, переживаємо, але є і позитивні моменти, що от ми один колектив, нічого краще, ніж така родинна злагодженість, немає. І ми задаємо тонус підрозділу, підрозділ це підхватує, що ми стоїмо один за одного. І так формуються принципи свободи, принципи підрозділу, що от ми маємо стояти друг за друга.
В чому полягає ваша робота зараз?
Моя задача безпосередньо натренувати людей перед боєм і потім ввести їх в бою. Тобто вести, наблюдати, надавати команди, ефективно відпрацьовувати по цілям, знати, з чого краще відпрацювати, перекривати всі сектори вогню. Ну і, в принципі, все.
Якою зброєю користується ваш підрозділ?
Можна загальновійськовими поняттями відповісти. Це різні типи гранатометів, це противотанкові ракетні комплекси, також різних типів, це міномети. Ну і, в принципі, це і є специфіка нашого підрозділу. І кулемети великокаліберні.
Чи пам'ятаєте ви свій перший день в зоні бойових дій?
<laughs> Перший день, коли ми заїхали в зону бойових дій, ну, напевно, він запам'ятався мені максимально таким веселим, тому що ми їхали вже в складі підрозділу в зону бойових дій, і так як я вже до того багато часу знаходився в зоні бойових дій, для мене це було не вперше, і я пам'ятаю ще колишні свої там перші емоції в зоні бойових дій, як мені було там, ну, сказати прямо страшно що від того, що я не знаю, що буде далі, да? То тут я вже їхав трошки більш такий емоційно налаштований, вмотивований, і мені було, так сказати, весело через те, що я розумів, що мої побратими, які їдуть перший раз, мають ті самі емоції, що я колись. І <laughs> трошки я почав їх там підкалувати в плані, що все, ми вже їдемо, там до орків залишилось там сто-двісті метрів. Зараз прилетить там машина ер пе ге, все, а сам знав, що ми ще їдемо там за, за десятки кілометрів від фронту. Тому перший день безпосередньо був веселий, був максимально заряджений тим, що ось ми будемо продовжувати вже нищити, виганяти ворога з нашої країни, для чого ми, в принципі, і прийшли сюди, і трошки зачекались ми вже. Ну, я вже особисто трошки вже зачекався, так сказати, повернення на схід нашої країни.
Чи допомагає вам військова підготовка, набута до двадцять другого року?
Психологічно допомагає і допомагає фактично, фізично у всіх планах. В будь-якому випадку підготовка, та, що була раніше, тим паче підготовка мого підрозділу була на набагато вищому рівні, чим, ніж середня загальна військова підготовка. Бойові навички пригодились під час цієї війни. Ну, без них би, я думаю, було б важко не тільки мені, а й підрозділу, тому що підрозділу дуже сильно не вистачало людей, які безпосередньо приймали участь в бойових діях раніше. Це починаючи від елементарних розвідувальних даних в плані, коли ти стоїш на спостережному посту, і що і звідки по тобі стріляє, як вирахувати той азімут, як дізнатися, що це за калібр по тобі стріляє, відповідно дізнатися, з якої приблизно дальності він стріляє. А потім по цепочці воно доходить до того, що цей вогневий засіб знаходять і вражають. Так, війна – це страшне діло, але ти знаєш, чого тобі боятися, а чого не боятися. І коли починати боятися, а коли не починати боятися. Так, не заганяти себе в страх і тверезо обмірковувати всі свої дії.
Розкажіть про якусь із ваших операцій.
Це було перше червня цього року, це була минула ротація. На одному із напрямків на Сході це був танковий штурм, де було задіяно дуже багато танків. Було задіяно, окрім танків, ще й літальні апарати, так. І там вже була трошки безвихідь, тому що не морально, не тактично до цієї ситуації ми не були готові. Ми виграли цю ситуацію за рахунок хоробрості наших бійців, за рахунок хоробрості наших розрахунків, як артилерії, так противотанкістів, за рахунок хоробрості піхоти, яка просто вибігала на танки, брала ручний противотанковий гранатомет і лупила в той танк. Тобто, от дійсно, наш підрозділ тоді вивіз на хоробрості, так, і на тому, що орки забоялися далі щось робити, тому що побачили шалений відпір, розвернулися, і частина з них невелика доїхала назад, звідки вони починали цю операцію. Ну а надалі вже безпосередньо ми пройшли цей етап, підготувалися краще і ніяких подальших дій противник не зміг провести, хоч дуже багато раз планував і пробував, але тільки втратив техніку, втратив живу силу противника, і ми знали, що наша оборона стоїть міцно і її прорвати там, ну, майже неможливо.
Яку найдорожчу техніку ворога ви знищили?
Ну от за минулу ротацію там підрозділ більше десятка там накліпав цих танків, так, і основна їхня маса це була Т дев'яносто різних модифікацій. Наші БПЛАшники виявили самоходний міномет «Тюльпан», яка дуже велика рідкість, їх там начебто на весь Совковий Союз було не більше трьохсот. Тобто це велика рідкість, це, ну, великокаліберний міномет, на який рухається сам на власній платформі на гусеницях. Так? Наші Б П Л А їх виявили і разом з п'ятдесят четвертою бригадою батальйоном К два е, і наші їхні розрахунки відпрацювали і знищили цей тюльпан. Так, це було взагалі, ну, таке, як сказати, нищити вор... нищити техніку противника нам не вперше, але таку рідку це було аж підняло моральний дух для всіх, для всіх підрозділів нашого батальйону.
Чи змінилася тактика росіян за останній рік?
Ну, з початку повномасштабної війни, якщо це був Совковий Союз, який просто біг в бій отак з книжкою статутною, так, там, я не знаю, яких років минулого століття, зараз вони навчилися. Зараз вони навчилися воювати. Якщо раніше вони там брали м'ясом, потім вони аж п'ятки світилися, тікали, не знали, що їм робити. Да? Це я кажу за перший там місяць повномасштабного вторгнення. Потім вони продовжили щось там намагатися брати м'ясом. Наша оборона зліпилася до кучі, тому що також, на жаль, нас застала трошки непідготовленими повномасштабна війна. Да? Ну, а потім уже що, вагнера – м'ясо. Тобто після вагнерів, після цього всього вже почалися якісь тактики. Тактики штурмів малими групами, так, це посадок. Дуже часто раніше використовувалась тактика, як вони кажуть, випаленої землі, так, яка використовувалася ще раніше в Сирії. Це ми можемо бачити по Маріуполю, по Бахмуту, так, що просто знищується все. Але я думаю, що вони трошки зрозуміли, що якщо знищити все, то нема де закріплятися. Якщо ти знищиш все, то нема чого тримати. Ну, це просто буде гола земля, на якій дуже важко вразити, дуже легко вразити противника. Зараз вони беруть приклад повністю із нас. Вони використовують там максимальну артпідготовку, щоб втратити менше особового складу. Але ми, якщо розуміємо, що артпідготовка щось пішло не так, ми бережемо особовий склад, а вони розписали так в зошиті, у них все, щось пішло не по плану, виконують наступний план. Тобто артпідготовка пішла не по плану, все. Наступним планом стоїть пускати техніку, пускають техніку. Згоріла техніка, це пішло не по плану, пускайте м'ясо. І вони пускають м'ясо. Тобто от, ну, вони воюють зараз таким методом, але також постійно навчаються. І навчаються, я думаю, керівництво наших Збройних сил розуміє, що в них тактика стає нашою, тому нам тактику потрібно міняти на якусь кращу. Ми постійно вдосконалюємось. Ну, і ми завжди на крок попереду. Але дуже сильно змінилось. От другої армії світу з кінця вони вже перетворились там хоча б на якийсь там рівень, який вже може вести бойові дії там в умовах повномасштабних вторгнень фронтом більше там тисячі кілометрів. Тобто, ну отак. І навчаються надалі, на жаль.
Чи вистачає вам забезпечення?
Звичайно, хотілося б більше озброєння, хотілося б набагато більше озброєння, набагато більше боєприпасів, так, тому що, ну, хочеться не просто повернутися там додому і сидіти вдома, а хочеться зробити свою роботу, зробити її правильно, зробити так, щоб до нас потім не повернулися і забрали від нас свої руки, навіть не планували щось робити проти нас. А для цього безпосередньо всім нам треба озброєння, треба Б К, треба якісь матеріально-технічні засоби, ті ж самі дрони, ті ж самі бронеавтомобілі, тобто усе. Його мало не буває. На мою особисту думку, зараз для нас його замало, і на думку більшість бійців, так? Хотілося б більше там гранатометів різних типів, так? Хотілося б більше мінометів, хотілося б більше кулеметів, хотілося б, <laughs> так сказати, нескінчений запас боєкомплекту на них. І тоді, звичайно, ефективність підвищується. Але, на жаль, такої можливості зараз не маємо.
Перебуваючи у столиці, чи відчуваєте ви, що війна триває?
Ну, знаєте, коли там не було повномасштабної війни, про те, що йде війна, взагалі мало хто згадував. Так, ну, був якийсь там відсотки, відсоток людей, які там максимально був уважний до обставин чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, і потім кожного року все це йшло на спад. Так, і вже якщо брати там сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік і так далі, то волонтери майже не працювали. Тому потрохи за там три роки служби я звикав, звикав, звик, звикав до цього. Спочатку це було якесь розчарування, те, що от ось іде війна, там повністю цивільне життя. Я до цього звикав, і для себе я просто вивів одну таку думку, що ми воюємо для того, щоб цивільне життя було. Так, щоб працювали там ресторани, щоб могли люди там вийти десь в кіно, щоб могли, не знаю, дітей спокійно відвести в школу, щоб могли навіть сходити там в якийсь там нічний клуб молодь, так? Але, є але, це має бути як золота середина. Має жити Україна, так? І має не забувати, що у них війна. Вони мають допомагати Збройним силам в першу чергу. Якщо це не робиться добровільно, це має визначити держава. Що ось безпосередньо у нас є кількість там грошей, так, кількість людей, яка йде на війну. Тобто, і якщо у нас просто в кожній родині, великій родині, я беру не тільки близьких родичів, там батьки, діти, так, да? А в кожній родині це навіть там десь як якісь е, по, по родинному дереву трохи інші гілки, так? І от якщо в кожній родині буде, буде на війні людина, безпосередньо на війні, яка приймає участь в бойових діях, а не займається справами в тилу, тоді українці не будуть Забувати про війну. Так, вони будуть знати у кожного, що у мене мій там дядя, дядя Петя якийсь там, да, воює, йому треба допомагати. І він допомагає, наприклад, йому, да, і це вже його сім'я задіяна на допомогу цьому дяді Петі. Да, у інших там воює, там, не знаю, син Андрій, да, вони все допомагають туди. І так розділяється, кожен підрозділ отримує якусь допомогу саме безпосередньо від своїх там якихось родичів, від своїх сімей. Зараз у нас е, уже більше ніж півтора року війна триває, у нас залишились групи ініціативних волонтерів, яким також уже їм дуже важко, вони не можуть збори закривати там по декілька місяців, там, не знаю, цих п'ятдесят тисяч гривень, щоб купити там якісь, не знаю, грілки там в взуття бійцям, щоб вони не обморозили собі ноги зимою. Да? І вони також втомилися, але вони не здаються, так само, як не здаються військові наші. А для решти там великої кількості людей, на жаль, війна дійсно закінчилася вже. І е, я колись дивився інтерв'ю також одного військового, і мені сподобалось його висловлювання. На націю ми були схожі рівно один раз, коли пахло жареними пісюнами в Києві. Так? Ну, це якщо, якщо сказати правильно. Це дійсно, дійсно так для великого відсотка людей, що є поняття, і в нашому батальйоні є поняття, що ми служимо українській нації, є поняття українська нація, є поняття українці. Так? Українська нація – це ті, хто борються за Україну, які її люблять і які від себе щось віддають для того, щоб Україна існувала. А є просто українці, в яких в паспорті написано, що він українець. Це дві різні речі. І, на жаль, відсоток оцих просто українців, які просто з паспортом, щодня росте і росте. Ну, цього не має бути, я вважаю.
Що зараз вас надихає?
З самого початку і до кінця я тримаюся і буду триматися майбутнім. Тому що я розумію, у мене зараз дітей немає, я одружений, так, але дітей немає. Я розумію, що якщо я зараз там скажу все, я там здаюсь і піду додому, там в мене з'являться діти, то дитині стукне вісімнадцять років, сину там, да, або доньці, там, може всяке бути, і вона піде на війну воювати. А що саме страшніше, це батькам хоронити своїх дітей. Навіщо воно мені потрібно? Тому я розумію, що мені потрібно зараз віддати свої, всі свої сили, так? <laughs> Батька, на жаль, не, не, не вийшло так, щоб <laughs> не затронула війна його дітей, так? Тому ми разом з батьком віддаємо максимально все можливе, що ми можемо зробити, максимальну ефективність, максимальний коефіцієнт корисних дій на те, щоб ця війна закінчилася і закінчилася раз і назавжди.
Побажання українцям.
Хочу побажати українцям ставати нацією, так як я вже сказав, так? Не забувати, що вони не просто українці з надписом в паспорті, так, а вони мають боротися за цю країну для того, щоб потім жити в країні і не скиглити, що якась у нас країна не така, якесь у нас керівництво не таке, так, тому що Ну, все починається з тебе. Якщо ти йдеш, кинув там окурок від цигарки напіл, так, наступний побачить, що там уже один лежить, кине інший, так. І ось безпосередньо починати з себе, кожного дня, кожного вечора думати, що я корисного зробив для того, щоб моє майбутнє було краще, так, щоб майбутнє моїх дітей було краще. Не забувати про те, що йде війна, допомагати армії, якщо ти не воюєш, допомагай, не знаю, якось там фінансово, якщо не можеш фінансово, допомагай морально, тому що, ну, елементарно є дуже багато речей, які не просять великих фінансових вкладень, але просять ручних вкладень, там окопні свічки і дуже багато іншого, так. Тому ось тренуйтеся, готуйтеся. Війна, на жаль, ще буде тривати. Нам потрібно зараз зробити максимально все для того, щоб ця війна була останньою для нашої країни.